Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна дача. Поряд зі мною рослина, яка дарує нам молодість та довголіття. Це, звісно, жимолость їстівна. Але ми, в свою чергу, повинні допомогти їй навесні, для того, щоб вона подарувала нам гарний врожай. Що ж треба зробити, про це й поговоримо в даному відео.
Усі садять, але майже ніхто не знає ці 5 секретів жимолості. Чомусь її недооцінюють на наших дачах. Сьогодні я розповів вам про рослину, яка дарує нам ягоди довголіття та молодості. Вона дозріває найпершою, витримує мінус 40 морозу і при цьому росте сама по собі, як дика родичка чорниці. Але ж більшість дачників не знає, які помилки вбивають її врожайність і що можна отримати відро від куща. Готові? Поїхали! Перше, це жимолость не любить самотність. Думаєте, посадити один кущ і вистачить? Ні-а. Жимолость дуже компанійська ягідка. Щоб вона запилювалася і давала добрий врожай, треба посадити хоча б 2-3 різні сорти. Вони мають перехресно опилюватись, інакше отримаєш кущ без ягід, просто гарна зелена кулька. Ну ось, наприклад, сорти Бакчарський велетень плюс німфа плюс синій вересень – це чудовий союз, буде гарний врожай. По-друге, жимолость – це ягода для лінивих. Знаєте, що мені в ній подобається? Її не треба кропити, не треба укривати, і вона майже не хворіє. Сама росте, як молодець. Але ж є один нюанс. Жимолость боїться перезволоження коренів. Якщо посадити в ямку без дренажу, буде казус. Як то кажуть, вода стоїть, урожай пливе. Ну, а мій помічник хоче гратися, тому зробимо маленьку паузу. Ірем такий впертий, що буде носити цей м'ячик, поки з ним не пограєшся. Напишіть у коментарях, в кого є домашні улюбленці, вони такі самі вперті. Ну що, повертаємося до нашої жимолості. Чому моя ягода гірка? О, це з найчастіших скарг. Мене запитують часто, чому моя жимолость гірка, як полин. І відповідь проста. Ви поспішили її зірвати. Вона дозріває нерівномірно. І спочатку ягода просто синя, але не стигла. Треба дочекатись, поки стане м'якою, майже чорною, тоді смакота. Наступний факт, це вже четвертий. Формування – ключ до відра ягід. Ну що я можу сказати? Не обрізав – не чекай ягід. Після 3-4 років кущ загущується. Світла мало, ягід ще менше. Раз на рік треба вирізати старі гілки, залишити 5 сильних, і тоді буде тобі врожай, як у мене минулого сезону. А у минулому сезоні врожай був, дай Боже, досить непоганим. І це без хімії та без усяких теплиць.
Факт номер 5. Добриво супергерой для жимолості. Хоч вона й не вибаглива, але як даси їй смакоту, віддячить двічі. Я використовую, наприклад, для своєї жимолості настій з золою та біогумус. Раз на весну і вистачить. Бонус: пташки не клюють такі ягоди, мабуть, поважають мій підхід. Отож, друзі, якщо маєте хоча б метр вільного місця, посадіть жимолость. Це не просто ягода, це суперфуд прямо в вашому городі. Не вся жимолость їстівна. Будьте обережні, є понад 200 видів жимолості, і лише частина з них їстівні, інші можуть бути гіркі або навіть злегка токсичні. Якщо купуєте саджанці, вибирайте тільки перевірені сорти – бакчарський велетень, німфа, камчадалка. Якщо ж ви більше хочете дізнатися про сорти жимолості, у мене на каналі Файна дача є огляд 18 сортів. Передивіться і виберіть для себе найкращий. Моя думка з цього приводу – звертайте увагу на канадську селекцію сортів жимолості. Вони добре адаптовані для наших умов, а також гарно плодоносять. Дуже цікаво, що форми ягід у жимолості різні. Одні довгі, інші круглі, і навіть є у формі сердечка. Особливо популярний сорт «Серце Байкалу». Виглядає вона дуже романтично, але смак ще крутіший. Як ще кажуть, що форма впливає на смак і вміст корисних речовин. Хто знає, може ваше серце вибере ягоду за формою. Ну а тепер, якщо хочете зібрати не жменьку, а умовно кажучи, відро ягід, слухайте уважно. Переходимо до весняного плану по жимолості. Ну і перший пункт. Обрізка перед пробудженням. Перше, що треба зробити, це санітарна обрізка, поки бруньки ще не розпустилися. Видаляємо сухі, поламані та старі гілки, старші за 5-6 років. Залишаємо 5-7 сильних молодих пагонів, саме на них буде найкращий врожай. Ну і порада зразу. Після обрізки обов'язково оприскуємо зрізи садовим варом або золою. Другий пункт – це весняне підживлення. Жимолость не надто вибаглива, але вдячна. Навесні даємо їй смачненького. Ідеально підійде. Одна склянка дерев'яної золи під кущ або настій біогумусу 1 до 10. Також можна застосовувати комплекси мінеральне добриво, але вносимо не під самий корінь, а по проекції крони. Доволі важливим для жимолості є також мульчування. Щоб зберегти вологу і захистити коріння, обов'язково замульчуйте. Ідеальні матеріали – це перепріла тирса, компост, подрібнене листя або солома. Шар мульчі приблизно повинен бути 5-7 см. Це не тільки захист, а ще й харчування на весь сезон.
Мульча – це як ковдра, затишно, тепло і бур'яни менше лізуть. Ось ми потихеньку добралися й до пункту поливу. Дуже уважно, полив, але не залив. Увага! Жимолость не любить надмірної вологи, особливо на важких ґрунтах. Весною варто дати їй вологозаряд 1-2 глибоких поливи, особливо якщо зима була суха. Потім полив тільки під час активного росту і в період наливу ягід. Як же ж перевіряти? Це дуже просто. Якщо земля мокра на глибину до 10 см, не поливайте, дайте жимолості дихати. Ну а далі захист від шкідників. Хоч жимолость і не хворіє, але вона не всесильна. Жимолость рідко хворіє, але якщо торік були проблеми, краще перестрахуватися. Ранньою весною до розпускання бруньок треба обробити розчином мідного купоросу 1% або біопрепаратами типу фітоспорин. От і все. Ці прості 5 кроків займають зовсім небагато часу, а результат просто вражає. Жимолость віддячить вам солодкими корисними ягодами, які дозрівають найпершими. Жимолость або хаскап справді вважається делікатесом. Ціна у світі за кілограм від 25 доларів, а в Україні від 200 гривень.
Ну що, от і все. Буду завершувати своє відео. Погода псується, синоптики передали похолодання, мінусову температуру. Ви можете бачити, яке небо стало. На все добре, миру, щастя, добра та довголіття вам.